Алоха, друзі! Спека нарешті спала. Ми приїхали до нас на ділянку працювати. Але ми були тут у вихідні, но нічого не робили через те, що було дуже жарко 2 дні. Градусник показував 37 градусів, але роботи на ділянці робилися. Ми попросили, щоб нам допомогли зробити траншеї під світло та воду. Так, дуже багато коріння внутрі, прям неймовірно багато. Бачите, скільки там всього. І на цих вихідних <clears throat> ходили до нас в цей комплекс, котрий я показував в минулому відео, в джерело, щоб трошки поплавати. Сподобалось? Да, сподобалось. Було дуже прикольно. Басейн маленький, але нічого. Мінуси. Дуже багато людей було. Прям <laughs> дуже багато. А із плюсів те, що ми машину залишили і спустилися буквально 10 хвилин, пройшлися до цього комплексу, ми вже були на місці. Ще встигли там поїсти. Дуже, прям дуже вигідно у нас наша ділянка розташована. <laughs> Дуже близько магазин, дуже близько цей комплекс, де можна поїсти навіть. Сьогодні ми на ділянці будемо тестувати, не використовувати, ну і використовувати так, тестувати корчувач, корчуватель, то неправильно, <laughs> корчувач. Ми придбали його в інтернеті. Ну, зараз все в інтернеті покупається. <laughs> Так, це такий корчувач, котрий викорчовує поросль дерев товщиною від 5, від 3 до 8 сантиметрів. Ми дивилися, дуже багато креслень в інтернеті є, що можна, типу, самому його зробити, сварити, закрутити. Але я не такий уж майстер, щоб то робити, тим паче в мене нема сварки. <laughs> Якби була, може, <laughs> я і <laughs> щось і приготував, і зробив. Виглядає це ось так, воно було з двох частин.
Ось так цей важель є, котрий вставляється сюди. Є опора. Ось. І є в нього ось такі зуб'я, в котрі вставляються ці гілки. І ти під власною вагою свого тіла тягнеш і дістаєш із ґрунту порослі вишні. Ну, або якоїсь інакшої. В нашому <laughs> плані це вишні, бо у нас дуже багато там вишень повиростало. Ось так ця штука виглядає. Ми попросили, щоб нам зробив мужчина з іншого міста, мабуть, що з Запоріжжя або Кривого Рогу. Ми попросили, він нам цей апарат зібрав. Дуже багато відгуків про нього, що, ну, типу, ну, і негативні, і позитивні є, що нормально, що не витрачайте свої гроші та час на цю штуку. Але ми все-таки рискнули і вирішили собі такий апарат придбати. Сьогодні будемо все тестити, пробувати, як воно насправді іде чи не піде. І будемо дивитися, класна річ чи не класна. Далі буду вам давати фідбек <laughs> для вас, мої друзі. Ось, друзі, фронт наших робіт. Як я казав раніше, ділянка у нас під схилом, і вона спускається до озерця, але через хащі не дуже видно їх. Але ми сьогодні будемо пробувати викорчовувати все, що тут є. Може, не все ми зможемо викорчувати зараз, але початок покладено. Отже, давайте подивимося, як працює наша машина. Ну, не машина, а агрегат. Підсовуємо трошки до вишні ці хащі. Зачіпляємо. Так. Зараз хвилинку, трошки підвину.
Оп! І все. <laughs> Готово. І не треба викопувати ями, бо тут дуже багато глини і лопата не дуже глибоко заглиблюється. А ось цією штукою так хрясь і все. <laughs> Круто. <laughs> Так що пробуємо далі. Зараз трошки переставимо. Багато сил. Зараз, хвилинку. Ось, будь ласка. Ой. Так. Це на місце. Вуаля. Вуаля. Я не знаю, вона зможе дістати цю. Зараз. Зможе. О, будь ласочка. Це геніально. Люди добрі. Зараз.
Нижче це вниз.
І знову нижче.
Вже сподіваюся, що я схудну з цим викорчуванням. Все. Ой, треба буде ж зараз трошки розрізати її, бо дуже висока. Почекай, обережно. Ого. Фух. Що, погнали далі? О, все що ли? О. О. Так, може її спиляти трошки, щоб вона не впала. Ну, не заважала гортензії, принаймні. Зараз. Оцю? Зупини. <laughs> Оцю? Ось, друзі. Ну, не скажу, що багато, але десь 5 метрів квадратних ми трошки почистили. Дуже багато сил треба на то все.
Воно одна купа, ось одна, і воно там ще. Це тільки трішечки, але нічого. Бачите, хоч якось світліше стало. Да. Але дуже багато бачиш, що типу тоненькі гілочки, вишень, а тягнеш <laughs> і взагалі нічого не виходить. Дуже багато від коріння повилазило, повиростало дужчими. Ну, коротше, але все одно. І ця штука, ну дивіться, якісь товсті гілки, ну ми одну тут пробували десь такої ширини гілку викорчувати, вона піддалася, вона вилізла, але нам прийшлось трошки підпиляти корінчики, щоб дістати її повністю. Тоненькі такі, думаєш, о, щас, я щас її скубну і все, а не тут. Та було. <laughs> Тягнеш, тягнеш, 10 футів вже зійшло, але все одно вона сидить. Ну, тут таке, знаєте, деякі хоп і все, хоп і все. Це, мабуть, що якісь поодиночні корінчики. А якщо від цього широкого, ну не широкого, а великого дерева під землею пустив коріння і з нього повилазило, то думаєш, ні, <laughs> не виходить. Але все одно у нас вийшло, ну, багато підчистити. Ну, не скажу, що багато, але нормально. <laughs> 51 <laughs> деревинка повилазила. Боже, стільки комарів. З цієї галявини. Не так. Ось. А чого ми тут чистимо? Тому що ми хочемо тут зробити, висадити всі кущики з ягодами. Нашу ожину пересадити, Лохину. Ой, щось воно вушко опустило, треба пополивати. От, і да, от так. Ми молодці. Сьогодні такий обсяг роботи зробили. Да. Бандитас там нервничає, що він там сам. Все, я пішов до нього. Пока. І, друзі мої любі, плани у нас докорчувати той бугор. Ми сьогодні, ну, багатенько зробили. Ну, не скажу, що прям дуже багато, але зробили, що змогли. Ще у нас в планах це завести електрику до будиночка і водичку. І планів, ну, дуже багато ще, <laughs> щоб ми встигли до холодів зробити світло хоча б в будиночок, і щоб нам було світло та тепло. <laughs> Ось, але на цьому, мабуть, що все. Мирного неба нам над головою. Всіх обняв, па-па.